Вітання всім, шановне панство! Уявіть собі, що ви заходите в величезну темну печеру, а там натовп дітей. Не ваші сусідські бешкетники, а справжні володарі цього місця. Так, це Little Lamplight. Місто, де всі дорослі вигнані, а єдина демократія – це, бо я так сказав, від десятилітнього мера. І якщо ви думаєте, ну може це мило, подумайте ще раз. У цьому світі діти не просто ховаються від уроків і їдять солодощі. Вони виживають у постапокаліптичних пустках, торгують з рейдерами і вигадують правила, які навіть дорослим не завжди зрозумілі. Хочете дізнатися, як діти перетворили печеру на імперію? А головне, чому вони такі суворі? Та ще й звідки вони там беруться? Тоді сідайте зручніше, бо сьогодні ми зануримося в історію Little Lamplight, міста, де єдиний закон звучить: якщо тобі більше шістнадцяти, то йди гуляй звідси. Отже, що таке Little Lamplight і чому це місце варте вашої уваги? Сьогодні ми розповімо, як ця печера стала домівкою для дітей після ядерного апокаліпсису, які дивні тут закони панують і чому кожен підліток боїться свого шістнадцятого дня народження більше, ніж уроків з математики. Залишайтеся з нами, бо це буде цікаво, весело і, можливо, трішки шокуюче. Печери не такі вже затишні, як вам здається. Частина один. Витоки Little Lamplight. Little Lamplight – це не просто черговий куток пустки. Колись це була звичайна підземна туристична пам'ятка. Відкриті ще в дев'ятнадцятому столітті печери стали популярними у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. А коли з'явилася Волтек, вони подумали, це ж ідеальне місце, щоб закопати ще один наш бетонний бункер. Там і було засноване сховище вісімдесят сім, про яке я згадував у своєму відео про сховища. Але найцікавіше сталося двадцять третього жовтня дві тисячі сімдесят сьомого року. Уявіть собі, група школярів на екскурсії в печері радіють життю, розглядають сталактити, коли раптом бах! Світ назовні вибухає, як гіперактивний феєрверк. Один із супроводжуючих повертається і каже: «Ну, діти, гарна новина, ви залишаєтесь тут надовго. Погана новина, ми більше нікуди звідси не підемо». Грибні хмари закрили небо, а діти залишилися під землею, буквально замкнені в печері своїм новим життям. Частина два. Як діти стали правити. Спочатку дорослі намагалися все організувати, але, як це часто буває, їхні спроби закінчилися не дуже добре. Один за одним вони або вийшли з печери, або загинули. Останньою була вчителька Керрі Делані, яка пішла шукати провізію й так і не повернулася.
І тут старший хлопець Джейсон Гарт подумав, чому все не взяти в свої руки? Так він і став першим мером Little Lamplight. І його головне правило звучить приблизно так. Всі дорослі – це проблема. Якщо тобі шістнадцять, то ти гуляй в Big Town або ж велике місто. Чудова демократія, чи не так? До речі, якщо вам подобаються стріми по Fallout чотири, Fallout сімдесят шість чи Кіберпанк, обов'язково зазирніть на сторінку чудового стрімера Світло. Він створює круту атмосферу, ділиться цікавими моментами з ігор і завжди радий спілкуванню. Посилання знайдете в описі. І це не рекламна адаптація, а просто особиста порада від мене. Частина три. Конфлікт із сховищем вісімдесят сім. Згодом діти натрапили на сховище вісімдесят сім, про яке знали ще їхні вчителі. Вони стукали в двері годинами, благаючи про допомогу. Але один з техніків сховища вісімдесят сім, ймовірно, Пітер Стівернс, подивився на цих дітей і сказав: «Вибачте, але вас тут немає, ви всі, е, галюцинації», вважаючи, що це галюцинації з його сином. І це стало останньою краплею. З цього часу діти почали з підозрою ставитись до всіх дорослих, яких вони зазвичай називали Мунго або Дилда. Не переплутати з Ділд... Пропустимо цей момент. Частина чотири. Внутрішнє життя Little Lamplight. Правила міста прості, але жорстокі. Якщо вам шістнадцять, на вихід. Уявіть собі цей жах. Ви святкуєте день народження, а наступного дня вам дають торбу з речами і відправляють виживати серед мутантів. Але не думайте, що це місто просто хаотичний табір. Наприклад, Роберт Макріді став мером після того, як за п'ять хвилин вигнав принцесу, яка сама себе проголосила правителем. А Джозеф, місцевий вчитель, навчає дітей читанню, математиці та виживанню завдяки голодискам. Хоча, мабуть, курс «Як виживати в пустці» вони засвоюють швидше. Частина п'ять. Що сталося далі? У дві тисячі двісті сімдесят сьомому році Little Lamplight усе ще існує, але його майбутнє залишається загадкою. Роберт Макриді, колишній мер, вирушив у співдружність, де став найманцем. До речі, його можна взяти в свої напарники. Але він майже нічого не згадує про своє дитинство, чи залишилися там діти, чи, можливо, Little Lamplight уже зник. Але одне можна сказати напевно, це місто урок про те, як навіть найменші можуть виживати у світі, повному небезпек. Частина шість. Архітектура та побут.
До міста можна потрапити через невелику печеру, яка веде до входу з великою парадною брамою, укріпленою огорожею. Зайшли? Ласкаво просимо на екскурсію. Праворуч у нас міський офіс, де, ймовірно, мер Макріді витрачав більше часу, ніж у шкільному класі. Там же ж медичний пункт і школа, де навчання проводяться з використанням голодисків. Так, це більше схоже на інтерактивний курс, ніж на класичну школу. А тепер йдемо далі. Перший тунель веде нас до ресторану Spelunkers. Місця, де можна скуштувати, мабуть, найкращі страви з консерв у цій частині пустки. Позаду нього велика кімната, щось на зразок головного залу міста. Другий тунель виводить нас до туалетів і сувенірного магазину, де, можливо, ще залишилися стікери з надписами «Я жив у Little Lamplight». А тепер цікаве, маленька стежка від західних воріт міста веде до місця з промовистою назвою «Перевал вбивств». Схоже, це не найкращий варіант для недільної прогулянки. Правда? А ви тим часом не забудьте натиснути вподобайку, підписатися та поділитися з друзями. Хай всі дізнаються, що навіть діти в постапокаліпсисі керують краще, ніж деякі політики. Частина сім. Таємниці дітей Little Lamplight. Як ви гадаєте, звідки беруться нові мешканці Little Lamplight? Ось тут і починається найцікавіше. Ігрова механіка дає більше питань, ніж відповідей, але фанати Fallout уже придумали кілька теорій. Давайте їх розберемо. Перше. Підтримання популяції. Одна з найбільш суперечливих теорій припускає, що діти могли підтримувати свою популяцію через ранні підліткові вагітності. Звісно, це звучить зовсім некомфортно, і ми з вами відразу скажемо, що? Це ж діти! А й справді, навіть з точки зору логіки це малоймовірно. Та й морально це не відповідає духу Fallout. І вікно для підтримки популяції таким способом замале. Друге. Притулок для сиріт. Ця теорія має більше сенсу, вона стверджує, що Little Lamplight – це свого роду притулок для сиріт. Уявіть, діти, які втратили батьків через війни, рейдерів чи голод, інстинктивно шукають безпечне місце. Хтось із дорослих міг привести дітей до печер в минулому, а згодом це переросло в традицію. Також, можливо, діти, що блукають пусткою, зрештою потрапляють сюди і приєднуються до громади. три. Кругообіг із Бігтаун. Ще одна найвірогідніша версія – Little Lamplight і Бігтаун пов'язані трошки більше, ніж ми гадали. Дітей, які не потребують безпосереднього догляду, наприклад, немовлят, можуть направляти до Little Lamplight, здається логічно. Адже Бігтаун – це таке собі місце з перспективами, враховуючи кількість мутантів та рейдерів навколо.
Частина вісім. Що кажуть розробники? Bethesda прямо заявляє, що Little Lamplight – це задум, який підкреслює хаос і дивакуватість світу Fallout. Розробники хотіли, щоб це місце викликало у гравців багато питань, але знаєте, у стилі «залишаємо це на ваш розсуд». Тобто розробники кажуть, ми не пояснюємо все, але вам, гравцям, це не заважає створювати власні теорії. І знаєте що? Це справді працює. Little Lamplight – одне із найбільш запам'ятованих поселень у грі. Частина дев'ята. Велика кімната серед Little Lamplight. Велика кімната – це місце, де маленькі ліхтарики живуть, тусуються і, мабуть, грають у свою версію сімейних мелодрам. Уявіть собі величезну печеру, що виглядає як дизайнерський проект із мотлуху та дерева. Дерев'яні доріжки з'єднують підвісні кімнати, створюючи атмосферу крутого підземного готелю. На підлозі частково щебінь, частково вода, яка трохи світиться. Чому? Бо це Fallout, де навіть вода має свої особливості. Водночас це основна житлова зона дітей, і тут знайдеться кілька ліжок для тих, хто втомився від щоденних пригод. Але найцікавіше знаходиться за стінами. У печері є дві порожнини, одна з них зручне місце для роботи на верстаку, а інша веде до реакторної камери сховища вісімдесят сім. Так, ці діти буквально живуть за два кроки від того, що викликає кошмари навіть у дорослих. Ви у Little Lamplight попадаєте за сюжетною лінією у пошуках Гек, що знаходиться у сховищі вісімдесят сім, але стосовно цього не буду спойлерити. Частина десять. Дитячі ігри – привілей для тих, хто вміє ладнати з малечею. Якщо самотній мандрівник має перк «Дитина в серці», він буквально може пограти з маленькими жителями. Хто сказав, що апокаліпсис – це лише війна та радіація? Тут можна зіграти імпровізовану гру в теги. Діти кидають виклик «Спробуй злови мене, новачок», і починають тікати. Спіймайте когось і чекайте на коментарі в стилі «Це не рахується» або «О, тепер ти». Уявіть, як самотній мандрівник ганяється за дітьми під гітарний саундтрек Fallout. Епічно ж, правда? Крім цього, цей перк дозволяє постійно отримувати доступ до печер Little Lamplight, бо діти починають вам довіряти. Ну або просто вони думають, що ви великий дитина, який трохи завис у розвідку.
А це ж дрібниці. І на заключення. Little Lamplight – це дивовижний приклад того, як навіть у найгірших умовах можна створити суспільство. Хоч і трохи дивне, але ефективне. Що ви думаєте, хотіли б жити в такому місті чи відправилися б у Бігтаун при першій нагоді? Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте натиснути вподобайку. Це допомагає маленьким ламплайстерам, ой, тобто алгоритмам Ютубу знайти це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії зі світу Fallout. І обов'язково поділіться відео з друзями. Нехай і вони дізнаються, що апокаліпсис – це не тільки про виживання, а ще й про ігри в теги.